Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні протягом двадцяти наступних хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Олександром Башкаленком.
Башкаленко Олександр Костянтинович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації партії регіонів, член постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики, перший заступник голови обласної державної адміністрації.
Отже, вітаємо в нашій студії депутата Волинської обласної ради Олександра Костянтиновича Башкаленка. Вітаємо вас, Олександр Костянтинович.
Доброго дня.
І найперше таку даємо можливість коротко прозвітувати про депутатську діяльність за дві тисячі дванадцятий рік. Прошу.
Ну, дякую за те, що запросили в студію. Перш за все, я хочу сказати, що е, якщо ми говоримо про звіт самого депутата, то треба визнати, і це однозначно, кожен депутат, і в тому числі я, обиралися громадою нашою. Це дуже суттєво. Чому я зупиняюся на цьому? Далі я ще раз підкреслю це. Тому я маю честь бути обраний нашою Волинською громадою і маю честь працювати на Волинську громаду. Якщо я буду звітувати окремо як депутат і окремо як чиновник, я вважаю, це не, абсолютно неправда і неправильно. Тому мені як першому заступнику і як депутату обласної ради треба е- не відокремлювати, а треба е- звітуватися разом, бо ті рішення, які приймаються обласною радою, потім мені їх і виконувати.
Не відокремлювати.
Взагалі я такий жорсткий прихильник конструктивної роботи в обласній раді. І коли ми сьогодні бачимо оті політичні баталії, які відбуваються в, в стінах самої обласної ради, я вважаю, це абсолютно неправильно. Бо от тут я знов звертаюся, бо обласна рада – це представницький наш орган, який, якому громада довірила вирішувати проблемні питання розбудови нашої території і, саме головне, благополуччя наших мешканців. От тут знов треба звернути увагу, ми обрані громадою. І коли ми піднімаємо питання, наші колеги піднімають питання, політичне питання, я вважаю, це абсолютно неправильно. Ну, Громада чекає від нас рішень по реконструкції і по відновленню сполучення доріг. Громада чекає від нас ремонту територій дитячих садочків, я буду зупинятися далі. А ми розглядаємо питання, ті, які взагалі не стосуються, або вони нав'язуються політичними партіями і офісами, які є в центрі в Києві, і керуються зверху, а не самою необхідністю вирішувати те або інше питання відносно самої території. Тому я вважаю ще раз, що депутати, які обрані по списку або по мажоритарці, вони обрані для того, щоб працювати на благо і благополуччя людей і на основне, на розбудову території нашої Волинської області.
Олександр Костянтинович, ми дивилися на сайті обласної ради і не знайшли там звернень ваших і депутатських запитів. І я так розумію, що ну, запит не може бути сам до себе, так, так можна зрозуміти, правда? Але ж не буває так, що до вас звертаються люди і ви реагуєте на це. Скажіть, будь ласка, яким чином вас знаходять ваші виборці, ваші прийомні дні, де ви приймаєте і яким чином відбувається зв'язок депутат-виборець?
Ну, якщо брати по календарних планах, два рази на місяць в мене прийом громадян на першому поверсі в обласній державній адміністрації. Я не можу відокремити, да, ми ж, ми, ми ж розуміємо, депутатську діяльність і діяльність.
Так, так, ми вже про це говорили, так.
Плюс в мене є громадські приймальні по всіх районах, там, де є офіси партії, бо я ж ще там просто не показали, я ще є голова регіональної партійної організації партії регіонів в області. Тому всі громадські приймальні по районах, а відкриті офіси по всіх територіальних одиницях в області, плюс місто Луцька обласна організація, там цілий день працює офіс, це є теж моя приймальня. В загальному за минулий рік до мене звернулося усно, письмово, через телебачення десь біля п'яти тисяч звернень. От така кількість. Якщо брати в цілому, десь дві третини я допомагаю однозначно, бо ці питання вирішуються або на місцевому рівні, або це рівень сільських, селищних, районних. Ну, людина, знаєте, вона не дуже вірить, вона одразу звертається до обласного керівництва. Є звернення, які можливо вирішити суто через суд. Тому я однозначно підказую, як зробити звернення в суд, через кого звернутися і так далі, і тому подібне. Ну і є звернення, ну, такі, Ну, практично неможливо вирішити. От у мене два, два роки тому було звернення, людина зверталася, ну, раз сім, мабуть, зверненнями. От є глибинні насоси, які в Луцьк тепло.
Угу.
Ну і він постійно звертався до мене і каже, от він відчуває те коливання, яке є, йому заважає спати. От є таке звернення. А взагалі, якщо е, серйозно говорити, то м- жодного звернення, людського звернення я не минаю. На всі я реагую і реагую, якщо це провина е, наших чиновників, дуже жорстко.
Олександр Константинович, за фракційним розподілом ви відповідаєте за якусь територію окремо чи у вас вся область?
Ну, дивіться ситуація. Я, ви маєте на увазі як керівник партійної структури?
Ні, ну як депутат обласної ради.
Чи? Ну, я не можу. Як депутат обласної ради окремо за окрему територію я не можу відповідати, бо я йшов по партійним спискам і територія як керівника регіональної організації партії регіонів однозначно я не можу поділяти. Це звернення, які є з Ковельського району, з Маневицького району, вони всі звертаються до мене.
Зрозуміло.
Я однозначно вирішую, я не розділяю це.
Я нашим телеглядачам нагадаю, що на Фейсбуці створена така група «Контролюй волинських депутатів», де ви можете залишати свої запитання до наших гостей депутатів обласної ради, і потім ми їх оприлюднюємо. А зараз ми скористаємося запитанням наших експертів. Прошу режисера дати це запитання.
Михайло Наход, голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Запитання до вас як до керівника фракції Партії регіонів. Скажіть, коли і де ми зможемо ознайомитися зі звітом фракції Партії регіонів у Волинській обласній раді за дві тисячі дванадцятий рік та персональними звітами депутатів-членів фракції, як це передбачено законом?
Ось таке запитання, Олександр.
Дякую за запитання. Всі звіти абсолютно нашої партійної організації, в тому числі фракції, вони були надруковані районних і міських партійних організацій, і фракцій в тому числі в районних, в районних газетах. А обласна, вона була надрукована на сайті нашої партійної організації і в обласній газеті.
Ну і сьогоднішня ваша участь в передачі – це теж своєрідний звіт.
Це однозначно, це не своєрідний, а це звіт однозначно.
Ми вже зачепили питання, що ви є керівником і виконавчої гілки влади, і депутатом, і не можна відокремлювати. Тому давайте проговоримо про нагальні питання нашої області.
Давайте.
Ну, найперше і найближче, що відбулося, це от негода і спрацювання всіх служб по ліквідації цього. До речі, на, ну, на рівні держави відзначалося, що область працювала, можна сказати, на відмінно. Який рецепт?
Треба працювати, треба цілодобово працювати. Ми за період, мабуть, три дні, ну, два це точно, ми вже знали, що йде циклон, ми збиралися з штабом і розглядали ці питання по основних напрямках. Ми бачили, скільки у нас є людей, скільки є техніки, деякі напрямки ми можемо посилити. Ми підняли абсолютно всі приватні організації, військові організації. І тому, коли, знаєте, як говорять, от зима прийшла зненацька, ну, в нас такого не сталося. Ми це чекали, і вже був розрахунок сил і засобів, і ми спокійно, абсолютно подолали ті незручності, я так кажу м'яко, незручності, які ми як чиновники, як депутати на своїх посадах повинні вирішувати на користь громади.
А ваші перші дії які були?
Ну, перша, перша дія однозначно була, ми для себе визначили, що дуже велику шкоду, коли стається така негода, це великовантажні машини.
Транспорт зупинити чи...
Однозначно мною було, як керівником штабу, було прийнято рішення зупинити. Що ми зробили? Ті, які вже рухались по території, ми зробили спеціальні зупинки. Туди великовантажні, великогабаритні машини, вони заганялися туди на стоянку, там їм було запропоновано чай, кава, постійна їжа. Хто бажав, ми забирали людей, забирали в готелі, тобто ж організована робота була чітка і злажена. Тому, якщо ми беремо перше, перший той циклон, який йшов з п'ятнадцятого на шістнадцяте, ми вже з п'ятнадцятого на шістнадцяте в ніч, це було три години, три п'ятнадцять навіть, три п'ятнадцять години ночі, вже основні напрямки по всіх загальнодержавних дорогах у нас були відкриті.
Зрозуміло. Давайте ще, Олександр Костянтинович, хочу, хочу вас запитати про ситуацію на шахтах, і, зокрема, десята шахта.
Абсолютно нормальна ситуація. Якщо ми говоримо про десяту шахту, я завжди виступаючи, я кажу, це перлина нашого краю. От скільки разів я спускаюся в шахту і дивлюся, вона побудована за сучасними технологіями. Пласт вугілля, пласт, він, до речі, там від двох з половиною метрів, там практично зольності немає. Це хороше, якісне вугілля.
Якщо шахта починає працювати, загальна кількість людей, яких будуть задіяні в роботі шахти, це півтори тисячі людей. В минулому році стояло питання закрити першу, п'яту і дев'яту шахту. Наші пропозиції уряду були однозначні. Ми готові закрити п'яту шахту, практично там двісті п'ятдесят чоловік працюючих.
З подальшим пра- працевлаштуванням на десятій.
Ні, ні, ми вже вирішили це питання. Якщо сьогодні двісті п'ятдесят чоловік, вони однозначно будуть працевлаштовані, вже розписані графіки, працевлаштовані по десятій шахті, по першій, по дев'ятій, по Бужанці шахті, однозначно вони не залишаться без робочих місць. А перша і дев'ята пропозиція була, і уряд нас підтримав, що закривати їх тільки коли починає експлуатуватися десята шахта, бо та кількість людей, вона буде переходити туди. На сьогодні десята шахта вже інвестована мільярд вісімдесят мільйонів грошей, гривень. Вона будується на протязі вісімнадцяти років вже шахта. Чому сталася трошки зупинка в минулому році? Бо коли почали, почали проєктування, матеріали, роботи і так далі рахувалися за старими нормативними даними. Тому в минулому році в терміновому порядку була перерахована кошторисна вартість. На сьогодні ще для того, щоб запустити першу лаву, нам треба чотириста вісімдесят мільйонів. Ну і коли був прямий ефір з президентом, задавали питання президенту відносно того, він сказав, що в наступному році вона стоїть в планах перша лава.
Да, було запитання. І він пообіцяв, що приїде на відкриття цієї шахти.
Є? Ну, я знаю, якщо президент обіцяє, він так і зробить, повірте мені.
Зрозуміло. Олександру Костянтиновичу, е, зараз великий сніг, значить, це говорить про те, що північні райони, можливе підтоплення. Яка зараз ситуація і що робиться для того, щоб уникнути цієї небезпеки?
Вчора було засідання уряду, на якому Волинь була відмічена і в цьому напрямку в кращу сторону. Якщо брати в цілому, ми цю програму по захисту від підтоплення почали в два з половиною роки тому. Був складений графік, програма і які наші дії. В одинадцятому році з уряду держава за дорученням президента виділила перший транш двадцять два з половиною мільйона з бюджетів всіх рівнів наших обласних, районних, сільських, два мільйони додатково було. В дві тисячі дванадцятому році По цій же програмі одинадцять з половиною мільйона і з бюджетів всіх рівнів обласних один мільйон. Ми ну, величезно проробили величезну роботу. На сьогодні що це дало нам? сто двадцять населених пунктів. От сто двадцять населених пунктів. Ви уявляєте, вже захищено.
Угу.
Це якщо брати, це біля трьох тисяч садиб, це загальна кількість біля десяти тисяч населення і вісімнадцять з половиною тисяч лісових угідь. Це величезна робота пророблена. Але загальна ще робота не завершена. Для того, щоб завершити, нам потрібно тридцять вісім мільйонів ще додатково. На шістнадцять з половиною мільйонів в нас є вже проєктно-кошторисна документація. До речі, завтра до нас приїжджає в область віце-прем'єр Вілкул Олександр Юрійович, голова служби М Ч С. Вони планують провести на базі Волині засідання штабу оперативного по підтопленню, де ми будемо звітуватися про ту роботу, яку ми провели. І що ми ще плануємо зробити.
Повернемося знову до депутатської діяльності.
Да, звісно.
І зараз запитання від наших експертів.
Володимир Павлюк, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Чи підтримуєте ви і ваша фракція проект рішення про забезпечення персонального голосування депутатів обласної ради, яке розглядатиметься на наступній сесії?
Це питання неодноразово порушувалося, і от воно зараз персональне голосування.
Це мається на увазі персональне голосування. Я взагалі не знаю, для чого його піднімати на наступну сесію, бо е, минула сесія, яка була, ми прийняли і звернення. Е, до речі, це звернення озвучував наш депутат від нашої фракції Олег Батюк, де ми зверталися до наших колег-депутатів е, і закликали, і умоляли, і я не знаю, що тільки робили, для того, щоб всі проголосували і підтримали це звернення, що ми ініціюємо і ми просимо, і я не знаю як, персонально голосувати. Особисто за себе я можу сказати, що жодне засідання обласної ради я не пропустив. Я, до речі, вже другу каденцію. Я дуже дисциплінований, повірте мені, і це не жарт.
Дисциплінований депутат.
Всі засідання, я вже другу каденцію депутат обласної ради, і другу каденцію я депутат від партії регіонів. Декілька, може, засідань комісії я пропустив, але це було пов'язано суто з моїми відрядженнями.
От давайте про комісію поговоримо. Ви є членом постійної комісії з питань бюджету, ну там велика назва в неї, цінової політики і таке інше.
Е, Як ви знаходите консенсус? Е, і там представниками є депутати різних фракцій і різних політичних сил. Е, Нерідко наражаються на якісь, на якісь політичні питання. Чи вдається завжди знайти якийсь компроміс?
Ну, компроміс, якщо є Homo sapiens, я вважаю, всі наші колеги, вони мають вищу освіту, вони мають досвід, який поруч з нами, ні в залежності від якої політичної сили. І одне з запитань, яке ми задаємо, ми прийшли сюди для чого? Для того, щоб робити благо на території, так, для того, щоб піднімати рівень життя людей нашої громади, так. Тоді давайте, я ж до того сказав, я конструктивно до того підходжу. Політику ми відмітаємо, тільки прагматизм. Піднімаємо по районам, що необхідно зробити в першу чергу. Школа, готові. Покажіть, є проєктно-кошторисна документація. Так, є в нас отакий бюджет, більше ми не можемо. Давайте будемо виходити до людей, піднімати ці питання і говорити, якщо в мене є е, десять мільйонів, ну в мене нема тридцять. Треба чесно, з відкритими е, е, очами йти до людей і казати, от є така ситуація, я думаю, все буде нормально.
Е, Олександр Костянтинович, на жаль, час нашої передачі спливає.
І все.
Так. Е, Буквально коротко, е, ваші плани як депутата обласної ради.
Ну, плани які? Е, знаєте, мені задають часто запитання відносно того, що е, а от що ви зробили, що ви обіцяли? Я всім даю відповідь, я нікому нічого не обіцяю, я просто виконую той план дій, з яким ми йшли на вибори в дві тисячі десятому році. Він називається «Будуємо нову Волинь». Ми його піднімали, можна сказати так, знизу. Спочатку на первинному рівні громади спілкувалися, визначали ту першу необхідність, що треба зробити. Потім він піднімався і обговорювався на рівні району. Потім районні організації подавали на обласну, і на обласному вже приймалося. От крок за кроком, що треба робити, п'ятирічний план дій. Я ще хочу звернути увагу і неодноразово буду звертати. Ми ніколи не робимо програми під вибори. У нас є план дій, і, будь ласка, він з дві тисячі десятого року він надрукований і на нашому сайті можна його відкрити і подивитися. І кожен рік ми за нього звітуємося. Ніколи ми не підходили до розбудови, розбудови території громади з якихось політичних міркувань. Суто економіка і суто бюджет.
Економічна доцільність і економічний бюджет. Ну, може, завдяки тому е- зроблено дуже багато. Якщо у нас скільки хвилин є, я можу... А, вже немає. Ну, тоді, тоді побажання, знаєте, одне – збільшити е, звіт хоча б на тридцять хвилин.
Добре, це все в ваших руках. Е, Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Олександром Костянтиновичем Башкаленком. Дякую вам за участь, за розмову.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Я завжди для вас і завжди на зв'язку.